Друзі, добрий вечір. Зараз підемо до садка, дещо хочу вам показати. Оце по ходу стою біля калітки у свій садочок. І оце цей вазон, я вже його показувала і розказувала. Він зроблений із старого відра, із-под краски ремонтної білої. От, і зробила його у віді старого пня такого. В прошлому році у мене тут зимувала і росла троянда Ice for You. Я її відціля прибрала, бо вона квітла дуже маленькими квітами, не було де місця в неї розвиватися корням. І пересадила сюди такий карликовий барбарис. Я думаю, що барбарису тут буде землі достатньо. Зараз замульчувала його соломкою, то що починаються у нас з завтрашнього дня дощі, щоб не так дуже заливала. Та може, і якщо дощ попаде, хай волога зберігається. Він не тільки пересаджений, неділька як. Зараз покажу, друзі, які в мене новинки. Сьогодні була на ринку, торгувала своїми квітами, нарешті виїхала на ринок і дещо продала, і дещо придбала. Ось сюди пересадила свою гортензію, я показувала вічне літо. Бачите, поки почувається непогано. Но обіцяють заморозки, це не знаю, чи вкрити її, чи може вона так перенесе. Заморозки невеликі, до 2 градусів. Ну, хай стоїть, будемо іспитувати її. А оце, друзі, оце, що я сьогодні купила. Продала деякі квіти свої садові. Продала сьогодні, дуже гарно пішов на продаж, отакий в мене гравілат. Це гравілат чилійський. І в мене точно такий сорт. Він такий персикова, жовто-оранжевий. Ну, оце як на картинці, отакий в мене сорт гравілату. Дуже гарна рослинка. Кому буде цікаво, можете в інтернеті подивитися. І купила, одна бабулька винесла отакі примули. У мене є примули, але трохи другі сорти, а таких нема у мене. Купила, вона їх хотіла по 10 гривнів продавати, але ми її умовили, і вона продавала по 20 гривень, такі гарні кущі. Сказали їй, що 10 <laughs> такої ціни нема на базарі 10. Що зараз за 10 буханку хліба не купиш. І вона винесла оце 5 кустів, і ми з дівчатами, хто торгували рядом, усі розібрали у неї оці примулки такі гарні. Уже такі величенькі кущі, зараз буду садити. І ще купила однієї жіночки, вона винесла різні сорти морозника. Бачите, який гарний корінець. За 60 гривнів купила отакий корінець отакого морозника. Гляньте, який лист.
У мого морозника листя в два рази менше, ніж у цього. А у цього і квітка велика. Буду зараз шукати для нього місце, щоб посадити. І ще у дівчинки за 15 гривнів купила отаку флоксу рожеву. Така вона в неї фотографія була рожева з такою темненькою серединкою. Тому в мене такі новиночки зараз для сада. Зараз буду іскати місто їх, щоб посадити. Отаке невеличке відео у мене на сьогоднішній вечір. Була рада зустрічі з вами. Усім пока, до нових зустрічей, друзі. Тьома, Тьом, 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 ты птица? Ты какая птица? Наверное, филин. Куда по цветам? А ну марш с цветов. Бонечка, а ну разберись с ними, давай. Тём, иди сюда, Тём. Тёма, Тём.